Introducing uh, Mike Tyson.
сто сімдесят вісім сантиметрів зросту з розмахом рук у сто вісімдесят сантиметрів. Звучить як непогані дані для боксера середньої ваги. Проте Майк Тайсон – це моцний козак і наводив ще й якого жаху у суперважкому дивізіоні.
Here, he is picking his shots well. He is hurting. One could be over.
Left hook, good night. Hosea in trouble. And down.
At Oklahoma State. Right now he backs off from a sharp right uppercut to the body by Tyson. Again, a double right hand to the...
Here comes Mike Spinks in. He leads to the right hand. Down he goes. I don't think he'll get up.
Здавалося би, маючи такі непереконливі габарити, залізному Майку нема чого робити у хевівейті. Але божевільний стиль пікабу та хаймерсівський удар з обох рук були хорошими аргументами, щоб закріпитися серед топів надважкого дивізіону. Нерідко промоутери заради шоу зводили американця з боксерами, які істотно перевершували Майка у зрості та габаритах загалом. Сьогодні представляємо добірку боїв, коли Тайсон мав дати бій справжнім велетням. З фанатів легендарного боксера по лайку та підписці. Побачимо, скільки нас таких. Профі-кар'єра розпочалася для Майка в неповні двадцять років. Коли він у залі боксував пліч-о-пліч із дорослими дядьками, уже ставало зрозуміло, що запусти цього демона в ринг на вищому рівні, і він зможе знищити багатьох пересічних і не тільки противників. На старті професійного шляху Майк бився часто. п'ятнадцять боїв за рік, без перебільшень, цілком нормальна історія. Але й хлопцеві тоді давали противників, яких варто було міряти не рекордами чи знятими скальпами, а просто кількістю.
Tyson, oh, Long is down, second time.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Тайсону дали в противники справжню шпалу співвітчизника Девіда Джако. Зі зростом у сто дев'яносто вісім сантиметрів Девід тоді міг уже дечим похизуватися, наприклад, достроковою перемогою над Донованом Радоком. Проте це ж Тайсон, панове. Він не дивиться на твій послужний список, а просто бере і своїми булавами перекреслює його. Хороший спорт уже на старті, знамените зближення із подачею тулубу на суперника. Все, як ми звикли бачити. Майк відразу вирішив показати Девіду, що бокс – це справа не для кожного. Уже на першій хвилині бою хрещеному батьку каналу ТАЙК МАЙСОН вдався лівий хук у щелепу. Є нокдаун.
Right hand, lucky he was going back. Wasn't then, left hand.
На свій страх та ризик Джако піднявся, але ненадовго.
Is Tyson's sixteenth fight of the previous fifteen, eleven inside a round.
І після другого нокдауну встав знову. Можливо, боксерські скіли в Джако не з найкращих, але характер має. Проте і Тайсону є чим відповісти.
And two counts.
Three. It's all.
На цьому все. Не встиг перший раунд і завершитися, як Майка оголосили чемпіоном. Проте жорсткішим за Майка можуть бути тільки одні хлопці. І так, це наші Збройні сили. Давайте підтримуємо контрнаступ у виконанні наших хлопців та дівчат. Зокрема, цим займаються мої друзі, волонтери Ukraine Alive. Вони щодня невпинно гарують, аби забезпечити героїв спорядженням та якісною їжею. Закликаю вас не стояти осторонь історичних подій. Допомагайте. Кілька гривень вас біднішими не зроблять, але якщо скинеться кожен, будуть гроші на бронік і не тільки. Козаки, лінк у закріпленому коментарі. Ви знаєте, що робити. А от вам іще один довгов'язий боксер, якого Тайсон здолав на ранньому етапі своєї кар'єри. Едді Річардсон із сто дев'яносто вісім сантиметрів зросту, що на двадцять більше, ніж у Майка. Для порівняння це приблизно те ж саме, якби Головкін виходив проти Джошуа. До поєдинку з Річардсоном Майк підходив із рекордом десять перемог і десять нокаутів у десятьох боях. Суперник уже мав поразки Тоні Ентоні і Тайлеру Біксу. Старт бою і...
Of course, uh, right hand by Tyson.
Після пропущеного хуку до Річардсона прийшло осяяння. Маючи перевагу у зрості та агресивного противника, слід джебити. Але хіба ці тички становлять загрозу для Майка Тайсона? А коли чемп реально вімкнув гармату у першому раунді, стало зрозуміло, що на тому гайки.
Uh, if they can find some fights, then.
Навіть забіяка Майк після такого допоміг противнику піднятися. Гідно. Чим більше Скаф, тим гучніше падає. Саме так можна характеризувати цього суперника Майка Тайсона. сто дев'яносто шість сантиметрів зросту. Якщо ви запитаєте, як у моїй уяві виглядає типовий американець із вісімдесятих, присягаюся, я покажу вам саме Семмі Скафа. Гоноровий, високий, зі знаменитими вусами та немаленьким зростом. Але від Тайсона падали і не такі. З перших секунд боксери хотіли показати, хто на що ладний. Семмі Скаф викидав удари, хоча й без особливої сили, та відверто довго стояв на одному місці проти ударного боксера. Майк пристрілювався. Моментами дійсно Тайку бракувало довжини рук, але ж це не вперше. Його стиль пікабу покликаний це нівелювати. Розвідка тривала одну хвилину. Далі в бій. Тайсон запресингував противника, і Скафу запропонувати було нічого.
Throw wild punches. Big left hook.
Тоді ще проспект добре окропив кров'ю писок суперника та без варіантів відправив того прямо на канвас.
And we're going to be talking to
To him in just a moment, so hold on.
Тайсон вщент розбивав противників із якоюсь особливою любов'ю. Подейкують, що це почуття в нього від мами Каміли, що родом із Тернопільщини. Там окрема цікава історія, вже розповідали про неї на каналі, тому раджу подивитися ролик за підказкою. Але кар'єра Тайсона – це далеко не тільки мішків валяти. В його списку противників були боксери і високого не тільки зросту, але й гатунку. І серед них точно є місце Тоні Такеру. Перед тим, як вийти на Тайсона, Тоні завоював пояс ай бі еф у битві з Бастером Дугласом. Тим, хто цікавиться зірковим часом хевівейту, це ім'я багато що каже. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Тайсон уже теж мав ім'я, адже перед тим завоював чемпіонські пояси в боях із Тревором Бербіком та Джеймсом Смітом. Тоді про Майка говорила вся Америка.
Any question for him? He proved to be history. He's universal.
Битва двох тодішніх топів відбулася у Вегасі, а конкурент, як уже повелося, був набагато вищим. сто дев'яносто шість сантиметрів зросту та двісті вісім розмаху рук виглядали напрочуд потужно. Легку прогулянку Тайсону ніхто не гарантував.
Best shot that Mike Tyson has ever taken right there.
Від перших секунд Майк, як зазвичай, пішов уперед. Залізний боксер відразу хотів продемонструвати, хто цього вечора домінуватиме у Вегасі.
Again, a right hand, but he took a right from Tyson.
Тоні Такер діяв грамотно, наскільки міг. Тримати невисокого агресора на дистанції – хороша ідея. Це якщо, звісно, той дозволить. Коли ж це робити не вдавалося, вищий Такер зближувався та в'язав Тайсона. Дієвий елемент оборони. Залізний Майк з раунда в раунд ішов уперед. Нерідко влучав, але опонент падати не збирався, а подекуди і огризався на контратаках.
See what Kevin Rooney was telling him to do in the corner.
Уже впродовж бою стало зрозуміло, що тоді, станом на вісімдесят сьомий рік, молодий чемпіон світу іще не знав настільки технічної та поміркованої опозиції, як Тоні Такер. Хоча місцями Тоні опускав руки і грався тулубом а-ля Мохаммед Алі на мінімалках. Ризикований крок проти Майка. Він не звик таке пробачати. Проте ганяти противника по рингу Тайсон продовжив. Ближче до кінця бою стало зрозуміло – покласти Такера вкрай складно. І трималка є, і оборону Тоні вибудовує напрочуд грамотно. Проте нашого героя це не зупиняло. Він продовжував іти й полювати за противником.
Close. Now count. There was. That's what you have to do.
Бій пройшов усю дистанцію. Час оголошувати переможця. сто шістнадцять сто дванадцять, сто дев'ятнадцять сто одинадцять та сто вісімнадцять сто тринадцять. Майк у двадцять один рік об'єднав три чемпіонські пояси, вкотре побивши справжнього велетня, хоча й без нокауту.
Mike Tyson.
Боксери, поставте цьому відео якомога більше вподобайок, якщо хочете побачити іще одну порцію розвалів справжніх велетнів від Майка Тайсона. І побачимося!